Всім привіт! В цьому відео я вам розкажу про найпопулярніші види паперу в поліграфії. Почнемо з паперу, який найчастіше використовується для візиток та листівок. Це крейдований папір 350 грамів. Він доволі щільний, ось так згинається і ось має невеличкий такий блиск. Ось це 10 на 7, це А6. Даний папір можна покрити ламінацією. Найчастіше використовують для візиток ламінацію матову двосторонню. Вона приємна на дотик і не блистить. Можливо, глянцева ламінація, вона йде з блиском. Також є оксамитова ламінація, вона приємна дуже на дотик, схожа на пелюстку троянди. Далі переходимо до дизайнерського картону, який найчастіше використовується для сертифікатів та запрошень. Картони є різних кольорів, все можна підібрати по вашим побажанням. Ось це папір, на який гарно наноситься фольгування, він гладенький, є різні кольори. Фольгування є золоте, відтінку Rose Gold та срібне. Також фольгувати можна кальку. Це напівпрозорий папір, є різної щільності, товщий та тонший. Якщо ви бажаєте інший папір, не гладенький, але щоб було золото, срібло чи інший колір, можна зробити наліпку. Вона виглядає об'ємною, є різні відтінки. Також можна робити білу наклейку. І на деяких картонах, навіть гладеньких, фольга не так гарно лягає, тому пропонують використовувати наліпку. Наступні види картону. Це схожий на льон, має ось таку текстуру. Ще картон, на якому гарно рвати краї, ось такий ефект. Також можна покривати додатково золотою поталлю. Ось така текстура і рельєф. Дякую за увагу, всім гарного дня!